Хотів би зараз провести вам малесеньку таку цікаву інструкцію по користуванню приборами Profiline три сімірки тридцять два тридцять на такому автомобілі, тому що трапилась з самим цікава історія. Е, Взяли трьома сімерками, перевіряли Audi, і ви бачите п'ять тисяч мікрон. Е, Здавалося б, нібито різана деталь. Але коли ми взяли, пробили тридцять два тридцять, виявилось, що все добре, сто двадцять мікрон. Коли бачимо сто тридцять мікрон, бачите, кольоровий метал, вона алюмінієва. І в цьому місці б'ється чорний метал три тисячі мікрон. Все тому, що тут іде з'єднання і всередині металева вставка. І цей більш дорожчий прибор бачить цю металеву вставку і пробиває алюміній, показує п'ять міліметрів товщина шпаклівки. Дивіться, не попадіться, тому що дійсно автомобіль не фарбований. Бачите, в цьому приборі сто тринадцять, в цьому ми ставимо, коли попадаємо на цей момент, виходить чотири тисячі з лишнім мікрон. Так що будьте уважні, тому що прибор – це не панацея. Дивіться очима обов'язково і перевіряйте гарнесенько автомобіля.